Неетичні лайфхаки, які працюють. На електроніку часто наклеюють так звані детектори затоплення, які змінюють колір при намоканні. Це свідчить про те, що апарат побував у воді, і гарантія на нього не поширюється. Але можна цей детектор протерти серветкою, змоченою у відбілювачі, після чого висушити, і він знову стане білим. Я так повертав у магазин деякі речі за гарантією. Якщо хочете відвадити подружку дружини, яка вам не подобається, просто скажіть ненароком дружині: «Знаєш, а вона мила». Більше ви її не побачите у своєму будинку. Друг розповідав, що коли вони стали разом жити з дівчиною, він за будь-якої нагоди приклеював їй нікотиновий пластир. Вона не курила, і тим самим підсадив її на нікотин, про що вона не підозрювала. Коли вона пішла від нього, у неї одразу почалися жорсткі відхідняки, і вона пов'язала свій стан із розставанням і повернулася до нього. Не знаю, може він, звісно, і бреше, але щось у цьому є. У барі немає вільного стільця біля стійки? Підійди до найкрасивішої дівчини і почни з нею фліртувати. Швидше за все вона звалить, і ти зможеш сісти на її стілець, ну або отримати від її хлопця. Коли потрібно швидко пройти крізь натовп, я зазвичай кричу, що мені погано і мене зараз знудить. Люди шарахаються від мене, як від прокаженого. Особисто перевірено. Якщо хочу щонебудь купити за оголошенням, пишу продавцеві на електронку пропозицію з сильно заниженою ціною. Зазвичай такі листи ігнорують, або продавець відмовляється так сильно падати в ціні. Через кілька днів пишу з іншої адреси і пропоную ціну трохи вищу, але все ж нижчу, ніж коштує у продавця. І знаєте, приблизно в половині випадків мені вдається купити за свою ціну. Якщо хтось витріщається на тебе або думає, що ти витріщаєшся на нього, а тобі не потрібна зайва увага, почни колупати в носі. Людина вирішить, що ти звичайний придурок, і відвернеться, втративши до тебе інтерес. У правильно підібраному одязі можна робити що завгодно. Одягнися маляром і малюй графіті де хочеш. Одягни комбінезон дорожнього робітника і можеш красти дорожні таблички і показчики. Одягни форму якогось техніка і можеш завалитися в будь-який офіс і сказати, що тобі дали команду забрати он той комп'ютер.
Ба більше, тебе ніхто не зможе потім описати. Люди в уніформі безликі, і якщо вони щось роблять, усі автоматично вважають, що це так і треба. Це не викликає підозр. Якщо ти загубив зарядку від телефону або ноутбука та від чого завгодно, зайди в будь-який великий готель і скажи, що вчора з'їхав і забув її в номері. Тобі дадуть цілу коробку з найрізноманітнішими зарядками. Можеш брати будь-яку, ніхто не стане перевіряти. Тільки не бери відразу дві, це буде підозріло. Потрібна ще одна зарядка? Зайди в інший готель. Якщо у вихідний телефонує начальник і просить терміново приїхати на роботу, скажи йому, що вже випив пивка. Він не стане тебе звинувачувати, що ти не можеш сісти за кермо. Якщо ж він запропонує викликати тобі таксі, то скажи, що пивком ти полірував горілку і ледве стоїш на ногах. Це працює, перевірено. А ось просто ігнорувати дзвінки начальника буде неввічливо і загрожує. У нашому кінотеатрі є електронний апарат для купівлі квитків. Я завжди купую дитячий. Він дешевший. Людина, яка надриває ці квитки на вході, на них не дивиться. Та їй і без різниці, що хтось трохи заощадив. Якщо ж спіймають, то завжди можна вибачитися і сказати, що просто не розібрався, на які кнопки натискати. У крайньому разі доплатиш різницю. Але я вас запевняю зі свого досвіду, доплачувати доводиться в десяти відсотках випадків. Щоб застовпити за собою підлокітник у кріслі літака, кашляни в руку, після чого поклади її на підлокітник. Сусід не буде після вас класти на нього свою руку. Я часто літаю, і це завжди працює. Якщо пощастило вийти заміж за багатого, завжди вдавай, що кохаєш його, навіть якщо це не так. Цим лайфхаком вдало скористалися моя мама і тітка. Він працює.